Союзники України обговорюють припинення війни за допомогою переговорів. Пишеться, що думки союзників щодо шляхів завершення війни розділилися. Деякі союзники України починають говорити про те, як може закінчитися війна. Це викликає занепокоєння в деяких інших західних столицях, які вважають, що це може призвести до того, що Київ буде змушений до передчасного припинення вогню. В рамках обговорення стратегії на наступний рік чиновники більш серйозно розмірковують над тим, як можна досягти припинення війни шляхом переговорів, повідомляють редактори Bloomberg.
Союзники чітко дали зрозуміти, що будь-яке рішення про переговори має ухвалювати Київ, і що ніхто не тисне на Володимира Зеленського, щоб він пішов на переговори. Але оскільки війна наближається до чергової зими, а жодних ознак прориву на полі бою немає, це спонукає деяких союзників почати вивчати шляхи виходу з глухого кута за допомогою дипломатії. Переговори про припинення бойових дій мають вирішити ключову проблему. Як зробити так, щоб Україна не була вразливою до майбутнього російського нападу і водночас запевнити союзників, що вони не будуть втягнуті в прямий конфлікт з Кремлем. Останнє занепокоєння є основною причиною того, що деякі члени Альянсу поки що обережно ставляться до використання наданої їм зброї дальнього радіусу дії в Росії і до можливості вступу України до НАТО з його гарантіями безпеки в найближчому майбутньому, пишуть редактори.
Ну і в цьому коментарі ми почули таку фразу, яка різанула вухо, можна так сказати. Жодних ознак прориву на полі бою немає. Отак от редактори Bloomberg просто взяли і вичеркнули все, що відбувається в Курській області, просто забули, що існує Курська операція, забули, до яких взагалі чинників вона призвела, починаючи від чисельних обмінів в невигідних позиціях для росіян, закінчуючи геополітичним контекстом. Просто сказали, на полі бою ніяких суттєвих змін нема. Ну, якщо ми дивимося на те, що відбувається конкретно на нашій території, то так, можливо, якогось серйозного прориву нема. Але, ну, будь ласка, Курська операція, порушена територіальна цілісність Російської Федерації, вона порушена станом на сьогодні. Тобто це велика, величезна проблема, яка не вирішена і не вирішиться в найближчий час, якщо Путін не буде йти на переговори, якщо він не стане тверезим і не буде розуміти, що йому цю проблему потрібно вирішувати. Ну, він то розуміє, але дуже-дуже сильно це намагається якось, знаєте, так зшити, скрити і не показувати, що він переймається з цього приводу, хоча це дійсно велика і серйозна проблема, яку йому необхідно вирішити. А вирішити це можна, ну, ми так трошечки з вами вже розуміємо, планом перемоги України Володимира Зеленського, який буде проговорений між нашим президентом та Джозефом Байденом. Поки що якоїсь конкретики ми не знаємо, але можемо на цей рахунок розмірковувати і, в принципі, те, що ми з вами і робимо в наших ефірах. Але давайте повернемося до цієї новини. Як пишеться, будь-які переговори щодо закінчення війни повинні враховувати негативний досвід попередніх мінських угод, укладений після анексії Криму Росією у 2014 році. Для Києва та його союзників ці угоди, підписані за 7 років до початку повномасштабного вторгнення, служать прикладом ризиків, пов'язаних з переговорами з Росією. Президент Зеленський попередив, що Путін може знову скористатися будь-якою паузою для перегрупування і наступного нападу.
Але водночас союзники України, зокрема в НАТО, розділилися. Одні піддаються впливу погроз Путіна про ескалацію, якщо Україні дозволять використовувати зброю по цілях Росії, і більш схильні до дипломатичного врегулювання війни. Інші члени Альянсу виступають проти переговорів у найближчому майбутньому і хочуть збільшити постачання зброї в Україну. Раніше канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що вважає, що зараз настав момент для дискусій про те, як можна прискорити завершення війни в Україні. Шольц також заявив, що виступає за участь Росії у другому саміті миру. У цьому питанні він погоджується з Зеленським.
Але є певна біда, Росія не хоче йти на саміт миру, вони хочуть якісь там свої перемовні майданчики і, відповідно, не тільки майданчики їм ці важливі, а ще й те, що буде написано в рамках цих перемовних майданчиків. Звісно, вони б, напевно, дуже хотіли побачити Китай і його мирний план, який абсолютно підігрує російським інтересам. Можливо, вони щось вигідніше для себе хотіли побачити, і поки що вони на це не погоджуються. Не погоджуються вони на мир. І в цьому контексті, в геополітичному контексті, вони знаходяться в не дуже добрій ситуації, тому що з нашої сторони є конкретні пропозиції, є певна ініціатива, російська сторона опирається. Ну що ж, будете опиратися, ну, будуть відповідні рішення прийматися Сполученими Штатами, Заходом, дозволи бити вглиб російської території, знищення Кримського моста, Тепер вже радіус атаки буде не 300 кілометрів, а 300 кілометрів плюс. Всі ці важелі, вся ця підвищена ескалація, якщо це можна так назвати, це все примус Путіна до миру. Тільки він цього не хоче, тільки він опирається і тільки він хоче, а навіть і не зрозуміло, що хоче, бо цілі СВО постійно, так би мовити, СВО, постійно міняються. Це вже навіть просто смішно, коли ти називаєш ці три букви, і в контексті якихось цілей у них сьогодні одне, завтра інше. Вчора вони хотіли, щоб ВСУ вийшли з Запорізької, Херсонської області. Сьогодні вони про це забули, говорять, згадують про якісь там начебто стамбульські домовленості. Говорить постійно Путін про документ від цих стамбульських домовленостей, що він був завірений, що там стоїть підпис. Правда, ну, за майже 3 роки війни він цей документ не знайшов, не показав нікому. Ну, але балакати він вміє в цьому контексті так.